Вітаю вас! Сьогодні я хочу запропонувати вам медитативну практику, дихальну практику на усвідомлене дихання. Вона взагалі широко використовується і в буддизмі, і в йозі, ну і власне в медитації. І вона направлена на те, щоб допомогти вам збалансувати власне дихання і прийти в стан спокою, гармонії. Взагалі, дана практика, вона сприяє багатьом процесам. Вже навіть доказано і в нейрохірургії лікарями, так? Тобто вона впливає дуже корисно не тільки на ваш психоемоційний стан, а також і на стан легенів, покращення дихання, на стан вашого здоров'я. Тому що в першу чергу, да, вона направлена на розвиток усвідомленого дихання, на те, щоб ви налаштувалися краще на медитативний стан, для того, щоб ви контролювали небажані думки, які заполоняють ваш розум. Це допоможе вам звільнитися від цього. Також вона допомагає, власне, в покращенні настрою, в цілому вашого самопочуття. Допомагає налаштуватися на більш позитивні вібрації і в цілому збалансувати свій емоційний стан. Допомагає, я скажу так, зцілитися від емоційних перепадів. Да? То ви плачете, то ви скачете, то ви нудьгуєте, то депресуєте. От оці всі емоційні коливання вона дуже добре гармонізує. В цілому ви приходите у стан відчуття гармонії, балансу, спокою. Це те, до чого я всіх вас веду і кажу. Це має значення для тих, хто і практикує, і медитації практикує, але ця практика, вона може допомогти вам і в звичайному житті. Наприклад, ви трапилася тривога, чи то стрес, чи то якісь, скажімо так, у вас ідуть переживання у житті, і вам треба, знаєте, така як швидка пігулка. І не треба, да, там пігулку приймати, а просто потрібно сісти, заспокоїтися і попрактикувати, і вже ви зразу відчуєте і концентрацію пам'яті, і заспокоєння, і баланс. Тобто це така, знаєте, я називаю цю практику, да, така швидка допомога. Це відносно емоційного стану я трошечки пояснила. Так, давайте ще поговоримо трошечки про медичну точку зору, тому що вона тут також є. Ну, по-перше, дана практика, вона перевірена, запатентована і нейрохірургами, і в медицині. Ну і, власне, я її перевірила на собі. І хочу вам сказати, що я цю практику, да, вона мені прийшла через потік, вона мені прийшла через моє вище я, і я, власне, практикувала її довгий час і практикую зараз. І я бачу, що покращується робота мозку, я бачу, що вона сприяє покращенню пам'яті, вона дуже допомагає при тому, коли ви нервуєте, да, от раптово тривога, сирена, чи стрес, чи якесь занепокоєння, чи щось ви просто десь, знаєте, кажуть, знервувалися.
Вона допомагає прийти в баланс. Якщо, наприклад, ви страждаєте безсонням, дуже добре допомагає практика, тому що вона наповнює легені кисень, мозок киснем, і ви дуже легко засинаєте, ви розслабляєтесь. Якщо у вас є депресивні стани, апатії, ну, власне, я сказала, там негативні думки, паніка якась, можливо, да? Це також дуже добре сприяє позитивно. Дивіться, хто ще страждає на перепади тиску, то низький, то високий, чи то гіпертонія, чи то гіпотонія. При цих станах вона, власне, також дуже добре вам допомагає. І в цілому вона допомагає покращити ваше самопочуття. Ну, я сказала вже, да, при мігренях, при метеозалежностях, при магнітних бурях. Чому? Тому що це напряму впливає на ваш енергетичний стан. Все взаємопов'язано. Так, трошечки я пробіглася для того, щоб ви розуміли, що з чим їдять, да? І давайте тепер перейдемо до структури. Я вам візуально підготувала картинки, ну наскільки я могла цю презентацію зробити. Дивіться, я спочатку вам пояснюю всю структуру практики, вам потрібно це прослухати, да? А тільки вже потім ви, коли повністю прослухаєте це відео до кінця, ви можете дивитися вже собі картинки, да, і практикувати, медитувати, щоб просто попробувати. Я не обіцяю, що у вас вийде з першого разу, вона така, знаєте, своєрідна, але у кого вийде з першого разу, то ви просто будете нарощувати цикли. Тому що ця практика, так, вона будується на тому, що є певний цикл. Да? Цей цикл, він повторюється від моменту спокійного дихання, тобто перше, що ви маєте зробити, це прийняти зручне положення тіла, як вам зручно. Лежачи, сидячи, стоячи, будь-де, де ви знаходитесь. Якщо ви можете її виконувати під час ходьби, ну що так воно важкувато, але хто може, також добре. Десь ви стоїте в черзі там, чи ще десь. Ну, тобто ви можете її виконувати. Головне – це ваше зручне, комфортне положення тіла, щоб вам було зручно глибоко зробити вдих і глибоко зробити видих. Ось що ключове. Тому що ми концентруємось максимально саме на дихання. Від того і практика, усвідомлене дихання. Отже, ми приходимо спочатку, да, перед цією практикою завжди ми приходимо в спокійне дихання. Це один глибокий спокійний вдих животом, да, на повні груди і повільний видих. Да? Тобто такий повний, прогнали повітря, все, тоді ви готові починати. А далі, я ще вам тут підготувала певне уявлення, да? Ми будемо робити один великий, глибокий, плавний, поступовий вдих на 4 рахунки. Далі ми будемо затримувати дихання на 4 рахунки. Далі ми будемо робити плавний видих на 4 рахунки. І знову ми повертаємося в точку, де ми затримуємо дихання і йдемо на новий виток вдоху. Я вам спробую це все пояснити схематично.
Картинками. Дивіться, дуже добре, для того, щоб вам легше було цю практику практикувати, де би ви не були, я її підготувала для вас в такій медитації, да, як кульки. Тобто вам потрібно що? Вам потрібно перше уявити саму структуру практики, да, що вона починається спокійним диханням, далі процес цикл вдоху, цикл затримки, цикл видоху, знов затримка і знову вдох. Да? Тобто вдох, затримка, видих, вдох. І от кожен оцей момент ми будемо робити в 4 етапи. Це важливо. І так, зараз перед вами є картинка, так, подивіться на неї уважно. Ми вдихаємо повітря. Да? Я вам представила 4 сфери. Синя, блакитна, фіолетова і жовта. Зверніть увагу на ці кола. Вони збільшуються поступово. Тобто ви робите маленький вдих, да? От ви починаєте вдихати, і ви собі подумки зразу уявляєте 4 сфери. Спочатку ви уявляєте одну сферу, ви вдихаєте на цифрі 1, ви зробили вдих, а далі ви безперервно наповнюєте сферу, як накачуєте повітрям через легені. Тобто і затримка. І до моменту затримки у вас мають бути от жовтим 4 зображено велика куля. Тобто це стан повних легенів. Да? Тобто ви як накачали оцю сферу, да? 1, 2, 3, 4, да? Іде момент нарощування. Тобто ви себе як накачуєте повітрям. І от оце вам потрібно плавно встигнути зробити рівномірно за 4 рівномірних вдохи. Да? Для того, щоб це було вам легше робити, я вам рекомендую уявляти якісь сфери. Ви можете, звісно, ці сфери уявити собі свого кольору, який вам приємний, свого розміру. Можуть бути не сфери, можуть бути трикутники, чотирикутники, як вам краще. Але у мене класно працює, да, через сферу. Тому що тоді я розумію оцей об'єм, да? У кожного він свій. Не намагайтеся зразу, як то кажуть, вдихнути дуже багато повітря. Просто спробуйте зробити це так, як вам комфортно. Завжди в практиці прямуйте до того, щоб вам було комфортно. І далі ми перейшли, от коли ми вже набрали повні легені повітря, вдих можна вважати завершеним, да? Тобто раз, два, три, чотири, ви собі це 4 постійно в думках, да? Як рахуєте, знаєте, як про себе. Да? Зробили вдих на 4, а далі ми робимо затримку дихання. Тобто ви затримали, але подумки ви рахуєте. Раз, два, три, чотири. Як у танці, да? Як оце па. А далі, коли ви прорахували оце раз, два, три, чотири, ми починаємо плавний спуск, да? Плавний видих. І знову зверніть увагу на картинку, да? Я зобразила із стану повних легенів, ми отак, як ми піднімались, ніби як ліфт такий, да? Повітряний. Ми спускаємося. 4, 3, 2, 1.
І повний видих має відбутися. Видихати краще носом. Якщо вам комфортніше видихати через рот, ви також можете видихати через рот. Тобто практика направлена на максимальний фокус на вашому диханні. Вам не буде коли думати про негативні думки, розумієте? Ви будете наскільки зосереджені на диханні, да, що у вас відпадають всі думки, всі тривоги, всі переживання. Ви тільки думаєте про те, як правильно дихати, вдихати і видихати. І от як тільки ви зробили правильний видих, 4, 3, 2, 1, все, пусто, да? Ви знову робите момент затримки. Отут важливо його не знехтувати. Знаєте, це саме таке складне у цьому, щоб ви не пішли на новий виток вдоху, а все-таки в чому оцей ключ практики зробити оцю затримку. Тобто затримку дихання ми робимо, власне, да? От ми вдихнули, затримка. Раз, два, три, чотири. Плавний спуск, видихаємо, затримка. Раз, два, три, чотири. І тільки потім ми знову з повним оцим наповненням, да, ми робимо новий вдих. Я вам структуру прописала. Да? Спокійне дихання, робимо глибокий вдих. Раз, два, три, чотири. Ви собі постійно рахуєте. Затримуємо дихання. Раз, два, три, чотири. Да? Далі робимо плавний видих. Раз, два, три, чотири. Отут я швиденько, але краще робити з таким ритмом. Па, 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 па. Коли хто танцює, щоб не було цієї задишки. Да? Раз, два, три, чотири. І на новий етап, і на новий етап. І дивіться, тепер, якщо от ви зрозуміли оцю структуру, да, ви зараз можете поставити на паузу і спробувати зробити одне дихання, наскільки ви швидко включаєтесь. Я раджу почати із одного. Тобто вам потрібно, да, спочатку зробити одне, але дуже класне, дуже досконале, довершене, знаєте, від циферки до циферки, щоб вам було комфортно. І от коли ви вже зробили отаке одне дихання, да, ось подивіться на структуру, зараз перед вами от структура практики. Тобто ви відкриваєте структуру і рухаєтеся за структурою, уявляєте оці кулі, да, набрали повітря, прорахували, затримали, прорахували, спустили, да, прорахували, знов затримка і далі цикл. Тобто, коли ви проробили один вдих, ви тоді можете йти на 3 вдохи, не на 2, а на 3. Тобто тут важливо рухатися такими кроками. Один вдих, далі ми практикуємо цикл на 3 вдохи, далі ми практикуємо цикл на 5 вдохів, да? Тобто на 7, на 9, на 11, ну, тобто, зрозуміли, і ви можете нарощувати.
Це вже нарощування, знаєте, для прокачування. Хто в медитації? Ви сидите в медитації, ви тоді вже навіть не рахуєте, ви просто так дихаєте. У вас відкидаються думки. Така практика, вона дуже класно допомагає, коли ви ще не можете зосередитися. Коли от ви йдете в медитацію, а знаєте, така думки, то що часто мені пишуть люди, як відкинути всі ці думки, вони просто рояться в голові. От оця практика, вона дуже класно дає оцей результат усвідомлено дихати. Коли ви усвідомлено дихаєте, вам немає коли думати ні про стрес, ні про тривоги, ні про домашні обов'язки, ні про що. Ви тільки фокусуєтесь на диханні. У вас покращується стан, покращується концентрація, покращується увага. Дану практику ви можете робити, коли ви хочете, коли вам зручно. Можете робити вранці, коли ви ще в ліжечку лежите, да, подихали, налаштувалися, активізували мозок. Можете для заспокоєння робити перед сном, можете робити на роботі під час там робочої перерви. Але головне, щоб вас не відволікав ніхто, не смикав. Не так, от з цієї практики отут важливо почати спокійним диханням, да, і завершити її. Тобто повернутися в спокійне дихання, це і є завершенням практики. Для чого? Щоб не було оцих ривків. Якщо ви відчуваєте задишку, одишку, можливо, якийсь там дискомфортний момент, чи ви спішите, чи ви не встигаєте, повертайтеся завжди в пункт 1 спокійне дихання. Тобто, якщо ви збилися, у вас щось не вийшло, пішло не так, не треба хвилюватися, ви заспокоїлись, повернулися в точку 1, да? Спокійно подихали. Ось така легенька практика, легенька, але якщо почнете практикувати, може получитися зразу, а може получитися і не з першого разу. Тому беріть, користуйтеся, практикуйте. Якщо вона вам допомагає, ставте вподобайку, пишіть свої відгуки, пишіть свої резонанси. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви приходите на цей канал, дякую за вашу підтримку. Бажаю всім вам здоров'я, бажаю вам, щоб ця практика благісно зайшла і ви її дійсно практикували. Ну і ось так ділюся з вами своїми напрацюваннями. Бажаю вам гарного настрою, практикуйте, медитуйте. Дякую за увагу.